Громадочка, ну що, катався, катався по місту і заїхав додому на обід. М. М. Яке ж воно гаряче. Підігрів. Вчора е, зробив фаршу, е, насмажив е, цибульки, е, потім е, морковочки. Дружина прийшла з роботи вже пізно, мабуть, десь годин в десять вечора. Нашаткувала капусти. Це все діло перемішала. Те, що я підготовив фарш, цибулю і моркву, і зробила такі, е, такі голубці роздріблені. Так що обідаю вдома, обідаю вдома і лечу далі по справам робити хороші діла. Поки місь так. Чекаємо метал на кришу. Так що можна поробити свої справи. <laughs>